Вітаю! Цього разу здійснимо огляд стандартних віджетів у WordPress. Аби до них дістатися, йдемо до адмінпанелі, потім до випадного меню Дизайн, його розгортаємо і вибираємо віджети. Аби активувати віджет, його треба перетягти ось на цю панель. Наприклад, вибираємо віджет Архіви і перетягуємо на ось цю бокову панель. І ось тут відпускаємо. Якщо підемо до лицевої частини сайту, побачимо архіви. Отже, що можна налаштувати у цьому віджеті? Передовсім можна змінити назву. Якщо тут нічого не вказувати, то за замовчуванням, як ви помітили, назва буде архіви. Можна зробити так, що відображатиметься кількість публікацій. Зберігаємо, оновлюємо. І тепер бачимо, що вказується, яка кількість публікацій для кожного місяця. Також можна зробити, щоб цей список був випадним. Зберігаємо, оновлюємо. І тепер бачимо, що у нас є тут випадний список. Повернімося до першої опції і назвемо цей віджет Мої архіви. Зберігаємо. Повертаємося до лицевої частини і бачимо, що назву змінено. Тепер цей віджет можна згорнути. Скажімо, ви хочете або тимчасово сховати цей віджет, або не певні, що хочете його видалити. В такому разі можна його просто перетягти і таким чином перемістити до секції «Неактивні віджети». Таким чином, якщо ви, скажімо, передумаєте, то можна його просто перетягти назад до цієї панелі. Перевага полягає в тому, що коли ви його сюди переміщаєте, на лицьовій частині його не видно, тобто є інші віджети. Але якщо ви повернете його до бокової панелі, то бачимо, що наші налаштування збереглися. Якщо ж ми просто його видалимо, і потім додамо ось так, то налаштування збиваються. Тому ось на цю панель неактивні віджети краще перетягувати те, що треба або тимчасово сховати, або ви не певні щодо майбутнього цього віджета. Видаляємо. Далі, віджет категорії. Також перетягуємо до бокової панелі. Тут теж можна вказати назву, скажімо, мої категорії. Зберігаємо. Йдемо до лицевої частини, оновлюємо і бачимо змінену назву та перелік категорій. Також можна відображати їх як випадний список. Ось так. Далі. Також можна вказувати кількість публікацій. Тепер бачимо, скільки публікацій у кожній категорії. І можна вказати, чи відображати ієрархію. Ну, ця опція працює, коли є підкатегорії. Оскільки у моєму випадку підкатегорії у мене немає, то відповідно і це налаштування нічого не змінює. Отже, видаляємо цей віджет. Далі останні коментарі. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Можна змінити назву, скажімо, просто коменти, і вказати кількість коментарів, які ви хочете, щоб відображалися. Скажімо, 1. Зберігаємо і перевіряємо на лицевій частині. Бачимо один коментар. Видаляємо цей віджет. Далі у нас віджет посилання. Тут можна налаштувати те, як виглядатиме сувій блогів або більш відома назва blogroll. Можна вказати, чи показувати всі посилання, чи лише ті, які належать до категорії сувій блогів. Також можна вказати, чи показувати посилання на зображення, якщо є зображення, що асоційовано з цим посиланням. Ну, скажімо, якщо збережемо зміни, то ось тут бачимо, що посилання має асоційоване зображення. Тепер, якщо ми цю опцію вимкнемо і збережемо зміни, то буде показуватись лише текст, але без зображення.
Якщо ж повернути зображення, але вимкнути показувати ім'я посилання, зберігаємо зміни, то буде видно лише зображення без тексту. Також можна вибрати, чи показувати опис посилання, якщо такий є. Оновлюємо, отже бачимо опис. І також можна показувати рейтинг. Рейтинг – це своєрідний ідентифікатор, який можна використовувати, скажімо, для розташування посилань у певному порядку. Щодо цього віджета все, тому його видаляємо і перетягуємо віджет текст. Тут також можна вказати назву і, власне, сам текст. Ну, я просто скопіюю ось це речення і вставлю його декілька разів. Зберігаємо зміни. І тепер бачимо наш текст. Тут є лише одна опція – це автоматично додавати абзаци. Як вона працює? Скажімо, якщо ви зробите пробіл ось тут і збережете зміни, не активуючи цю опцію, то, власне, ніяких змін не відбудеться. Тобто текст виглядає так само. Якщо ж ви увімкнете цю опцію автоматично додавати абзаци, то ось цей пробіл буде вважатися кінцем попереднього абзацу. Оновлюємо. І бачимо тепер, що це перший абзац, а це другий. Видаляємо віджет текст і додаємо віджет хмаринка тегів. Тут все просто, можна вказати лише назву, скажімо, мої теги, і зберегти. Цей віджет просто показує теги, які використовуються у вашому блозі. У другій частині я покажу, які є налаштування у віджетах праворуч, тобто календар, мета, останні публікації, пошук, сторінки та RSS. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!